Pleex – це нова українська соцмережа, основна ціль якої – це розбудовувати тематичні спільноти. На відміну від інших соцмереж, в Pleex немає інфлюенсерів чи лідерів думок. Основна комунікація тут відбувається в різних тематичних спільнотах, і кожен бажаючий може поділитися якоюсь цікавою, на його думку, інформацією. Тут є багатько спільнот на різні теми, такі як книги та література, здоров'я і медицина, технології, бізнес та підприємництво і багато-багато інших. І в кожній з цих спільнот вже є доволі багато цікавої інформації. Pleex – це соцмережа, створена українцями для українців. Тут немає ніяких ботоферм і антиукраїнської пропаганди. Вся комунікація тут ведеться лише українською мовою, і для забезпечення безпеки Pleex використовує авторизацію через Дія.Підпис. Це допомагає створити довірливе середовище, де користувачі можуть спілкуватись і бути впевненими в тому, що їхні співрозмовники справжні люди з підтвердженою ідентичністю, а не якісь там боти. А ще мені дуже подобається, що тут немає алгоритмів, які змушують нас проводити якомога більше часу на платформі. Знаєте, як оце в Інстаграмі. Він завжди вам пропонує якийсь контент, який може вас зацікавити, для того, щоб ви якомога довше сиділи там і щоб показати вам якомога більше реклами. В Pleex такого нема. Всі дописи розташовуються в хронологічному порядку, і ви читаєте лише те, що хочете читати. Я вже зареєструвався в Pleex і навіть зробив декілька публікацій в спільнотах, де поділився різними крутими подкастами і дослідженнями. Мені здається, що це дуже крутий формат взаємодії між людьми. Сама платформа виглядає дуже просто і зрозуміло, тому я сподіваюся, що вона вже зовсім скоро стане дуже популярною. І ви можете в цьому допомогти. Доєднуйтесь до Pleex і будемо разом розвивати цю соціальну мережу. Лінк на Pleex в описі до цього відео.